Всім величезний привіт, усім привіт у DeFacto. Хочу подивитися, бо бачу багато класного і нарядного. Ось такі три манекена нарядні з шубкою, з ошатними аксесуарами, сукня красива. І ось так, опа, DeFacto. Робимо огляд, дивимося, що класного. Це турецький бренд, мережа є по цілій Європі, можливо, десь в Америці, Азії, не знаю, але в Польщі, Венгрії, там в різних країнах, в Чехії півтори тисячі гривень. Ось така сукня в бордовому кольорі. Розкішна. Так, ще ось така слім є. В'язана довго в підлогу. Подивіться, яка вона класненька. Виріз закритий, ніби все скромно. тисяча п'ятсот гривень коштує. Красива досить сукня, довжелезна, має бокові розрізики, вона буде аж в підлогу, ця сукня середньої щільності в'язки. Далі ось такий кардиган на короткий рукавчик середньої щільності в'язки. вісімсот гривень. Тут декуди пишуть склад, тут віскоза, нейлон і поліестер. вісімсот гривень з акцентними гузичками. Середня щільність в'язки. Підійде до бордових штанів, бо так бренди вішають приблизно, як можна одягти. Широкі бордові штани з защіпами. І штани зі знижкою дев'ятсот гривень, а ціна була півтори тисячі. Вони широкі, з защіпами, штани палаццо, досить-досить класні. Так, я бачу триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут завжди низькі ціни і досить часто знижки від триста дев'яносто дев'ять гривень. Що ж це таке може бути? Я бачу класні штани. Думаю, точно не вони. За таку ціну є джемпери. Ви тільки погляньте на ось ці джемпери, такі природні кольори. Просто чуть не скандинавський стайл. Вони базові повністю, от базовий джемпер. Рукавчики реглан і ціна, не повірите, двісті дев'яносто дев'ять гривень. двісті, серйозно, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Хороші светрики. Тут, ж, напевно, я навіть не знаю, дешевше, ніж в Sinsay. Які класні. Рукавчики реглан. Так, я подивлюся зараз. Так, написано, який це склад. Пуловер. Акрил сто відсотків. Ну, акрил це не поліестер, акрил навіть непогано. Він дихаючий більше. Теж це, звичайно, що краще це буде бавовна, але двісті дев'яносто дев'ять гривень. Акрилові светри. А, базовий, білий базовий рукав регланчик. Подивіться, як отут ще є бокові розрізики. Я не хочу його розвертати, бо це нічого не дасть. Він прямого крою, бо краще було б, якби він на вішачку був. В сірих кольорах є.
Я в захваті. Ось такий фісташковий ага, колір. Цей триста дев'яносто дев'ять гривень. М'ятненький є. Такий навіть до Тіфані чуть-чуть відтінок. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Серйозно? І зі знижкою, якою хорошою сукня триста дев'яносто дев'ять гривень, коштувала тисячу з драпіровкою збоку. Крутюча сукня. Які хороші знижки. Теж хочу додати, що в DeFacto є аксесуари, є парфуми, шкарпетки, ну тобто є купа всього. Подивіться, до речі, парфумів досить багато, є окремий відділ, але ось тут така розкладочка. І я покажу. Так, тут є водичка парфумована. <clears throat> Я так розумію, це одинаковий аромат, але просто об'єм різний, п'ятдесят мілілітрів і тридцять. І ціна за цей набір чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви хочете послухати аромат, то там є відділ і, можливо, в них є пробники, якби тестери. Так, тут щось, а, якби вже інший аромат. Так, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є різні ще аксесуари, сережки. Ось такий ланцюжок є з кристалами. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ух ти, це дуже дешево. Це просто дуже-дуже дешево, я вам скажу. Неймовірно дешево. Набір сережок за дві пари дев'яносто дев'ять гривень. Ціна взагалі була початкова двісті сорок дев'ять гривень, потім сто сорок дев'ять, а тепер дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось такий є ланцюг. Так, сто сорок дев'ять гривень зараз. Біжутерія. Ось такий ланцюжок. Ось в камінчики. Таке намисто. Ось так все переливається. І до якогось чогось нарядного, то буде саме то. В такому ж стилі можна докупити сережки, комплект за дві пари сто дев'яносто дев'ять гривень. Повернулася до цієї локації, бо були покупці, дивилися, не хотіла тут стояти. триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Ось такі завужені штани. Класична тканина, вони з гумкою в поясі. Ось так. Ціна досить-досить низька. Тут взагалі сто шістдесят дев'ять гривень ціна.
Ці взагалі сто шістдесят дев'ять гривень, маленький розмір есочка. І хороший склад тканини, напевне, зараз подивимося. Тут заклеєно, на превеликий жаль, чи ні. Так, не видно, який склад. Ну, має вигляд, що тут склад поліестер, віскоза, еластан. Animal Print з моди не виходить, цікаво подивитися, теж знижка триста дев'яносто дев'ять гривень. А, який хороший склад. Котон. шістдесят дев'ять котону і еластан, і трішки поліестеру є. Супер. Просто супер. А тут ще є джемпер, які хороші кольори. І це теж від триста дев'яносто дев'ять гривень чи двісті дев'яносто дев'ять гривень. Які природні, от рожевий, наприклад, такий природній красивий відтінок. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Базові класичні джемпери. І прекрасні кольори. Різ-, різні є розміри. Я бачу, що є елічка, наприклад, емочка, есочка. Тобто різні. Так, ось такий кардиган мережевної в'язки в молочному кольорі. Красивий. Класика, база. Підійде до всього. І ціна зараз знижка сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І тут є бавовна. Є котон в складі багато, то чому би ні. Ну, тут багато класичного, хто шукає класику, десь в офіси, то може собі тут придбати. Ну і турецька якість непогана досить вважається, в них свої фабрики є. Якби вже давно-давним вони виробництво налаштували, не бачу тут ціни, непогані штани. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень в складі віскоза, поліестер і еластан з акцентними гузичками, а ззаду гумка в поясі і є кишені. Просто лонг рожевий, навіть не лонг, а реглан, правильно, тому що тут реглан рукавчики, м'якесенький трикотаж. Ну і ціна, погляньте, яка хороша, і це стовідсоткова бавовна, стовідсотковий котон. Рекомендую, за такі гроші, за триста гривень можна брати. Люблю цей магазин, у мене якихось пару речей є. Є, по-моєму, навіть якісь джемпери, і непогано носиться. Ну, давніше я вже купляла, чесно кажучи, цього року я не купляла нічого, щось пропустила, хоча були дуже хороші знижки. Джинси вісімсот гривень, навіть на Чорну п'ятницю тут були шалені знижки. Такі полегшені літні джинси. Так, подивимося ось сюди. Бачу непоганий костюм, потім джемпер. Багато класного є. Півтори тисячі гривень коштує цей блейзер. Далі мені сподобався ось такий а, джемпер. І він як трикотаж, в такому футуристично-мінімалістичному стилі, м'якесенький. І він ідеально поєднується, так як вони і повісили, штанами з вельвету, прямі штани.
тисячу гривень. Такі, якби прямого крою, зараз актуальні, а, з гумкою в поясі. А джемпер зі знижкою вісімсот гривень. Знов стоси джемперів від триста дев'яносто дев'ять гривень, але тут ціна від двісті дев'яносто дев'ять гривень. Їх багато, тому що фабрика, якби, напевне, багато різних відтінків. Подивіться, двісті дев'яносто дев'ять гривень. А, тут інша модель вже. Тут не реглан рукавчик. Класні. Тут просто ті були реглан рукавчик, а це просто класика база. двісті дев'яносто дев'ять гривень. І це акрил. Це просто інша модель. Теж базова, але не реглан рукавчик. Подивіться, яка палітра відтінків. І від двісті дев'яносто дев'ять гривень, не від триста дев'яносто дев'ять гривень. Ціни просто максимально низькі. Максимально низькі. Ще ось такий костюм в сірому кольорі є. Я так розумію, це одне і те саме, чи ні? Ще такі в коси є светри. Кардиган в коси з акцентними гузичками в сірому кольорі. Акрил поліамід еластан дев'ятсот гривень неповних. Непогано, непогана якість, такий м'якесенький. Об'ємної в'язки, такі кардигани в'язані, дуже об'ємна в'язка, така рихла, в такому кофейному кольорі. Великі гудзики. І зараз знижка тисячу гривень. Повернулася ще до цієї локації. Це, до речі, Вікторія Гарденс, місто Львів. Думаю, що я сказала чи ні. Так, на початку гольфик. О, яка ціна приємна на гольфик. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Водолазки по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Люди, що твориться. В червоному, ну а в базовому чорному кольорі цікаво, яка ціна це. А це в чорному п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А тут хороший склад, тут віскоза, це зовсім інша е, якість, віскоза і нейлон, шістдесят дев'ять відсотків віскози. Тому так, а тут в червоному заклеєно, який склад, не подивлюся. Сіренькі є, різні, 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 ось так. Є ще з таким вирізом, а, зубчиком, ще ось такі є. В смужку триста дев'яносто дев'ять гривень, цей в пісочному кольорі класний, ікселічка є двісті дев'яносто дев'ять гривень, акрил сто відсотків. Ну і є з віскозою трішки буде дорожче. Так, в стилі препі джемпер мохнатий, ось такий ще жакет є непоганий на один гудзик. тисяча сімсот гривень коштує цей жакет в клітинку. Стібані бомбери в бордовому кольорі. І ціна зі знижкою півтори тисячі гривень. Ух ти, який класний стібаний бомбер з синтепоном.
Середньої такої щільності. Його можна носити до там буквально мінус три-чотири градуси, бо він на синтепоні. Якщо ви в машині їздите, то тим паче. І застібається на блискавку, на кнопки, є кишені. І низ манжети, тобто верх, низ рукава з цупкого трикотажу. Ось такий класний стильненький бомбер. Ох, так кажете, розказую, що треба сяяти на вечірці. <laughs> Обов'язково треба сяяти, бути найкращою, любити себе. Ось так стягується ця курточка, стібана чорна, з капюшоном, теж легкий синтепон, не на сильні морози. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дивлюся в розмірі ікс ель. Ось така класненька курточка, базова. Тут багато новорічного, різного, різного, як є бажання придбати, то придбаєте. Наприклад, такий джемпер чоловічий дев'ятсот гривень є, всякі обручі, як без них, а, кожний бренд, такі банти, заколочки сто дев'яносто дев'ять гривень є. Тобто кожні бренди вони в своєму асортименті мають, любите ви це чи ні, хтось любить, хтось ні. А шапки подивимося. Ось така шапка об'ємної в'язки, в рубчик, на вигляд досить пристойно виглядає. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут поліестер і тут щось зрізано шерсть написано. Зараз я подивлюся на іншу бірочку, що тут є шерсть, то ціна досить непогана. Так, є шерсть, сімдесят два відсотки шерсті, вісімнадцять поліестеру і один нейлон. Якщо сімдесят два відсотки шерсті, якщо я правильно розумію, бо воно, а, якби так, п'ятдесят три, ну, різні розміри є, і ціна лише двісті дев'яносто дев'ять гривень. Запуталося все. Ось так. Ось така шапка двісті дев'яносто дев'ять гривень і в складі є шерсть. В складі є шерсть. Ось такі ще є класні. Ну, мені не дуже подобається це лого, якби. сто сорок дев'ять гривень. Тут акрил, поліестер. Тут немає шерсті. Пальт великий вибір верхнього одягу. Тут завжди великий вибір. А, красиві такі сіро-фісташковий, бежевий, чорний кольори. Зараз знижки дві з половиною тисячі можна купити це пальто. Досить хороша модель. І застібається на блискавку і на кнопки. Є ще ось такі, є курточки. Біла подовжена куртка дві тисячі гривень, ціна була дві з половиною тисячі гривень. Ось такі були сьогодні Новинки, знижки в бренді DeFacto. Це турецький бренд, нагадую, речі непогані, досить є бюджетні ціни. Якщо ви шукаєте по низьким цінам, то вам сюди, і якість непогана досить. Ось таке пальто, дві з половиною тисячі, рукави реглан, подовжене, з капюшончиком, капюшончик відстібується. Всім до зустрічі у нових відео.